Слава Україні, друзі! Продовжуються літні Дефлімпійські ігри-2025 у Токіо. Також триває і пора нашої дефлімпійської студії, в якій ми розповідаємо про всі головні події Дефлімпіади у Токіо, а головне про перемоги української команди. Тож я, Ігор Мартиненко, перекладачка жестової мови Юлія Порплік та вся команда каналу Equalympic вітаємо вас! І перед тим, як ми перейдемо до всіх перемог України у вчорашньому змагальному дні, а також на що нам чекати і сподіватися сьогодні, я хочу зазначити, що сьогоднішній ефір виходить в день, коли Україна вшановує пам'ять жертв голодоморів. Одна з найбільш страшних і болючих сторінок нашої історії, а тому, звісно, світла пам'ять всім жертвам, і ми завжди маємо говорити про це, особливо в такий день, коли ми відчуваємо, що наша сила, вона є у стійкості, вона є у пам'яті і, звісно, в нашій жазі до життя. І ця жага до перемоги і до незалежності України обов'язково приведе нас і до завершення війни, до справедливого завершення війни і настання миру. Тож, друзі, заради цього і живемо, заради цього боремось і працюємо. Ну і наші дефлімпійці також це підкреслюють своїми здобутками, своїми перемогами. Ви вже бачите загальний командний залік. За медалями ми на першому місці. В нас 47 нагород, вдвічі більше, ніж у наших переслідувачів з Китаю. Вони другі. Україна має 18 золотих, 18 срібних, 11 бронзових медалей. Окрім того, у корейців вони треті, 21 медалі. Бачите, Японія та Індія замикають топ-5. Ну і це ще приємніше, що вчора, 21 листопада, у День Гідності та Свободи, ось такі прекрасні результати показали наші дефлімпійці. 10 високих нагород, 3 золоті, 4 срібні та 3 бронзові медалі. Прекрасний результат, про який треба говорити і про який ми будемо сьогодні розповідати. Тож традиційно переможний настрій задали наші спортивні орієнтувальники. Назар Левицький виборов золото, Яна Мельник срібло, а Анна Федосєєва бронзу, тобто повний комплект наших хлопців і дівчат. У кульовій стрільбі Дмитро Петренко поповнив медальний доробок бронзою у стрільбі з малокаліберної гвинтівки на 50 метрів. В настільному тенісі також ранковий наш успіх підсумувала Карина Завіновська, здобувши бронзову медаль в одиночному розряді. І це ще не все, адже по обіді українці продовжили медальний темп вже у плаванні. Два золота здобули Владислав Кремляков і Олексій Коломієць. Срібні нагороди у Дениса Наконечного та Іллі Султанова.
І як підсумок змагального дня ще одна срібна нагорода, але вже у боулінгу в дисципліні двійки. Владислав Яловега і Вадим Данилюк – віце-чемпіони Дефлімпійських ігор 2025. Ну і зараз ви бачили знову на ваших екранах наших спортивних орієнтувальників, тому що вони, як завжди, в центрі уваги, і довга дистанція стала надзвичайно складним викликом для них, але наші спортсмени якомога краще, як завжди, виступають і впорались з цим викликом блискуче. Тож маємо повний комплект нагород: це золото, срібло і бронза, про яке ми вже вам розповіли, але ще більше зараз ми і дізнаємось, і побачимо у сюжеті нашої Тетяни Мацкової.
Національна збірна команда зі спортивного орієнтування, одна з найуспішніших в Токіо 2025, продовжує поповнювати медальну скарбничку України. 21 листопада спортсмени змагались на довгій дистанції. Чоловіки бігли 11,4 кілометри з 21 контрольним пунктом, жінки – 9,3 кілометри з 17. Дистанція виявилась фізично складною. Давало про себе знати і втома за попередні дні, адже змагальний графік орієнтувальників дуже напружений. Втім, українцям вдалося вибороти цілий комплект нагород. Третю нагороду у Токіо виборов Назар Левицький. Це його перше дефлімпійське золото на довгій дистанції. Нагадаємо, що в Бразилії він тричі очолив п'єдестал у спринті, суперспринті та у складі команди в естафеті. Переможець середньої дистанції Володимир Федосієнко зайняв п'яте місце. Дві невеликі помилки коштували йому місце на п'єдесталі. Дмитро Плахотнік прийшов шостим. Одна з найбільш досвідчених учасниць команди, яка дебютувала на Дефлімпійських іграх у 2005 році, Яна Мельник, зайняла друге місце. До передостаннього контрольного пункту лідером цієї гонки була інша українка Ганна Федосієва. Але втома дала про себе знати, і невеличка помилка посунула Ганну на третю сходинку. Ганна Андросович на довгій дистанції фінішувала п'ятою. На орієнтувальників чекає день відпочинку і останній шанс поповнити медальну скарбничку – чоловіча естафета. Жіночу організатори вирішили не проводити через недостатню кількість команд-учасниць. Вболіваємо за українських дефлімпійців разом. Перемоги Україні!
Отже, чудовий показник, а саме золото Назар Левицький, срібло Яна Мельник, бронза Ганна Федосеєва. І це ще один потужний виступ нашої команди попри виснажливі умови і великий-великий виклик. Дійсно, дистанція була шалена, але вони впорались. Також у нас є чудові новини і у баскетболі, в командних видах спорту ми також претендуємо на медалі. Обидві українські команди з дефлімпійського баскетболу виграли у своїх чвертьфінальних матчах. Чоловіча збірна розгромила команду Австралії з рахунком 89-33, а жіноча виграла у команди Литви 69-42.
І пропоную одразу ж послухати коментарі тренера команди і також гравчині національної збірної.
Виступали у групі, зайняли у групі друге місце, грали з Грецією, грали з Японією, програли японцям, але нам дозволило це вийти з п'ятого місця, грати з командою з Литви. Задоволений, дівчата працюють, ми готуємося до кожної гри, розбираємо команду, да, і розставляємо акценти, щоб можна було потім це робити у грі.
Для мене враження, можу сказати, що дуже такі впевнені ігри йдуть. І я чекаю на подальші ігри. Для мене важлива ваша підтримка. Я дуже сильно вірю в нашу команду.
Українські дефлімпійці також продовжують свою боротьбу у бадмінтоні. Традиційна наполегливість і жага до перемоги, зрештою, втілились також у досить позитивні результати. Поєдинки напередодні стали важливим етапом підготовки до фінальних зустрічей. А тепер будемо дивитися, як проходили їхні матчі вже на токійських стартах у сюжеті Тетяни Мацкової.
Бадмінтон – один із найдинамічніших та найвидовищніших видів спорту, який входить до програми літніх Дефлімпійських ігор. На минулих іграх в Бразилії український дует Богдана Губаньова та Софія Чорноморова здобули історичну бронзу. Це перша нагорода у бадмінтоні за всі роки виступу України в Дефлімпійських іграх. В Токіо українці продовжують боротися за нагороди. Напередодні пара Софії Чорноморової та Іванни Горобець ефектно перемогли в 1/8 фіналу.
В першій партії ми програли, але на другу партію ми дуже відставали, але ми розуміли, що ми не можемо програти цьому супернику і старалися з характером, силою волі, ну, щоб їх перемогти. І так і трапилось, дякуючи моєму напарнику, ми все-таки виграли наступні дві партії і у нас вийшла перемога.
Для нас це була дуже принципова гра. Ми розуміли, яка ситуація у нас зараз в країні відбувається, і нам не потрібно було мотивації якоїсь додаткової, все було і так зрозуміло, що це дуже принципово, і налаштовувались як на саму головну гру в нашому житті. Ми налаштовували спортсменів, що потрібно зробити все і навіть більше для перемоги, тому що ця перемога не тільки для нас, це перемога для всієї України.
На жаль, дівчатам вдалося дійти до п'ятої сходинки, яка поки що стала найвищою в одиночних та парних змаганнях українців у бадмінтоні. Але попереду ще командні змагання, де нашу країну представлять 4 спортсмени – Софія Чорноморова, Іванна Горобець, Сергій Дащенко та Сергій Коваленко. Вболіваємо за українських дефлімпійців разом.
21 листопада також і змагалася і наша стрілецька команда у вправі МГ5, тобто стрільба з трьох положень, коліно, лежачи і стоячи. Так, призер Дефлімпійських ігор у Бразилії, представник Сумщини Дмитро Петренко виборов бронзу. Це вже друга медаль українця на цих іграх, які видались напрочуд успішними для спортсмена. На цих іграх в його доробку також є історичне в його спортивній кар'єрі золото Дефлімпіади. Тож вітаємо Дмитра і будемо переходити вже до Токійського акватік-центру, де увірвалися дуже гучно, шалено, головне переможно наші деф-плавці. Тож вчора напередодні вони вибороли дві золоті та дві срібні нагороди. Золото для України вибороли Владислав Кремляков на дистанції 200 метрів на спині, а також Олексій Коломієць 200 метрів брасом. Про всі ці перемоги, а також про успіхи Дениса Наконечного та рекорд світу Іллі Султанова нам розповість прямісінько з місця подій наша журналістка Марія Харченко. Дивимось.
Сьомий змагальний день на літніх Дефлімпійських іграх 2025 у Токіо. Ми знаходимося на змагальній арені з плавання, де вже другий день поспіль наші дефлімпійські українські плавці вражають вболівальників та глядачів неймовірними результатами. Наші плавці здобули дві золоті та дві срібні нагороди. Владислав Кремляков зайняв перше місце на дистанції 200 метрів на спині.
Це другий день змагань плавання. І сьогодні я виборов першу золоту медаль за себе. І дуже пишаюся цим. Я виклався на всі 100% і дуже вдячний тренерам, країні і нашим захисникам і захисницям. Якщо б не вони, цієї перемоги не було б. Я дуже вдячний усім, хто хотів і допомагав мені у ставленні для оцієї першої моєї медалі золотої. Учора було друге місце, сьогодні, як я казав учора, сьогодні буде перше. Тому ми бачимо результат. Я дуже пишаюся цим, дуже задоволений.
Владислав вчора боровся з нейтральним спортсменом з країни-агресорки і виборов в тому протистоянні срібло. Нейтральний був лише третім. А вже сьогодні наш дефлімпієць здобув золото, знову перемігши того самого нейтрального невдаху.
Я усю свою дистанцію 200 на спині бачив його і знав, що я буду з ним боротися, і ми будемо змагатися. І я усю дистанцію 200 на спині бачив його і не відтнув.
Не хотів, щоб він мене, ну, наздогнав. Тому я до кінця був перший. І дуже, дуже, як вам сказати, пишаюсь цим, що Україна перша, а наш ну, ворог, росіяни, другі. І ніколи їм не бути першими. Ми кращі. Дякую.
Денис Наконечний на дистанції 200 метрів брасом завоював срібло. Нагадаємо, що під час естафети Денис травмувався, але не дивлячись на це, успішно виступив і потрапив на другу сходинку п'єдесталу. 200-метрівку ж брасом виграв інший наш плавець Олексій Коломієць.
Величезне дякую за привітання. Було дуже важко. Доріжки були сильні, тобто сильні партнери були. Я вірив в свою перемогу. Так само, як вірив в те, що нас захищає наше ЗСУ, і ми скоро переможемо.
Потужно виступив і Ілля Султанов, який завоював срібну медаль на дистанції 200 метрів вільним стилем.
Це вже досвід. От, все завдяки моїй команді, лікарю, масажисту, тренеру, іншим тренерам, моїм друзям. Всі підтримують, ми всі одне ціле і разом ми йдемо до перемоги.
Не дивлячись на різні несприятливі обставини минулого змагального дня, наш спортсмен встановив новий світовий рекорд на дистанції 50 метрів батерфляєм.
Чесно, це були найкращі емоції в моєму житті, бо підготовка до Дефлімпійських ігор була складною через травми. Я дуже пізно почав підготовку і надіявся хоча б на третє місце. А тут перший світовий рекорд. За все дякую Богу. І також хочу особливо подякувати нашим воїнам. Багато кого знаю особисто. Дякую за захист, за те, що я можу тут зараз стояти і презентувати нашу Україну і прославляти. Все завдяки вам.
Ми надихаємося перемогами українських дефлімпійських спортсменів, підтримуємо їх та спостерігаємо за подальшими результатами. Бажаємо успіхів!
Дійсно, як же нас надихають наші дефлімпійці. Ми вже перетинаємо позначку у півсотні медалей. На початок сьогоднішнього змагального дня в нас було 47 нагород, нагадаю, 18 золотих, 18 срібних, а також 11 бронзових. Ціла низка навіть світових рекордів, а саме 5 рекордів Дефлімпійських ігор. І це точно, точно не межа. Тому слідкуйте за всіма головними подіями Дефлімпійського Токіо на каналі Equalympic. Нагадую, що ми Здійснюємо трансляцію на замовлення медіа-центру НКСІУ, тож всі спортивні події у прямому ефірі та у записі. Окрім того, щодня виходить наша дефлімпійська студія о 13:00 і знову ж таки з понеділка і по п'ятницю о 20:00 підсумковий випуск новин. Тож будьте з нами, бережіть себе, бережіть своїх рідних, підтримуйте сили оборони нашої держави, а Україні ми кажемо: перемагай!